Будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Вікторе, вітаю, щиро радий бачити.
Навзаєм доброго здоров'я, Бориславе, і всім, хто нас бачить.
Так само. Віть, починаємо з питання, яке має відношення до Сумщини. У середу президент Зеленський приїхав на Сумщину та провів нараду з головнокомандуючим ЗСУ Олександром Сирським, міністром оборони Денисом Шмигалем, командуючим десантно-штурмових військ Олегом Апостолом. Така потужна нарада на Сумщині. Цікаво, що до скандалу з атакою на антикорупційні органи таких нарад не було. Саме взагалі виїздних. А зараз обговорювались пріоритети та плани Міноборони на півроку, а також дії десантно-штурмових військ. За словами президента, триває робота над зміцненням оборони і ще більшої сили наших воїнів. Командувач ДШВ Апостол заявив, що Суми готуються до кругової оборони. Поки що прямої загрози до міста Сум нема, крім обстрілів, але сили оборони України мають бути готові до всіх сценаріїв бойових дій, тому ведеться активна оборона, робота з облаштування фортифікацій навколо Сум. От скажіть, будь ласка, а що зараз відбувається на Сумщині? Чи дійсно йде потужна робота над зміцненням оборони, чи будуються нові фортифікації? І головне, приїзд Зеленського – це необхідність, це піар та імітація бурхливої діяльності після того, як він облажався законопроектом щодо НАБУ та САП, чи це намагання відмити імідж покривача корупціонерів на тлі всіх останніх подій?
Як завжди, приїзд Зеленського – це страшенний геморой для місцевих військових і місцевої влади. Чому? То, що треба <coughs> тупотіть, треба бігати там, перекривають все, навіть якщо це готується таємно, коли він ще приїздив, ну от я пам'ятаю, в 2019 році він приїздив уже в якості президента, але щоб підтримати своїх там в кампанії «Слуг народу», да, там, коли вона була, в липні 2019 року, він там десь на початку липня приїздив. То вже тоді перекрите все місто, кругом мігалки, кругом то. І той пацан, який в фільмі про Васю Голобородька їздив на велосипеді, «Слуга народу», відмовлявся від охорони і так далі. Тут, ну, тут було страшне. Ну, точно такого не було, не то, що при Пороху, такого не було, блін, при Янику. От. То і зараз. Зараз, звичайно, вони там намагаються всі секрети добити. Ну і понятно, що коли він вже вертався назад, сталася купа прильотів то по росіян, по тим балістика і РСЗВ, по тим ймовірним місцям перебування, де міг бути, ну, де міг бути він. Я не можу всього сказати, ну, у нас там в тусовці тут же сказали, що о, тільки Зеленський оттуда поїхав, туди прилетіло. Бідося, бідося, і всі військові, бідося. І ціла журналістська тусовка, там 100 чоловік сидить, і всі там, типа, твою дивізію, там, а хоч і за нього там ніхто не загинув. От, і хочеться сказати, що він же ж тут приїхав же ж не просто так, а відзначиться, що от рік тому, 6 серпня, ми потужно зайшли, і розказати всім людям, що там це ж, ну, бо тут всі ж сумніваються, зрада чи перемога це була. От, то я, наприклад, оцінюю так, що політично це була звичайна перемога, тому що, ну, люби Боже правду, я просто хочу розказати, яка тоді була ейфорія, принаймні в Сумах. Я казав же людям, так, ви розумієте, що прилітати стане більше. От просто стане більше прилітати. Але всі там, типа, та по барабану, блін, зате ми їх там, типа, блін, ганяємо. От, але от, як завжди у нас, якщо навіть ЗСУ там якусь перемогу зробили, Володимир Олександрович напіхає так, що воно там потім з перемоги перетвориться в незрозуміло що. А незрозуміло що, це наш вихід з Суджі, ми то тут знаємо, як воно виходилось, да? От, і що історики це будуть оцінювати уже по-іншому. Це була там типа пряма зрада, чи просто він дурачок до такої степені, що він із-за того, щоб як ми ж там должні ж тримати Суджу, із-за того, що Вові хочеться в голові, щоб ми тримали Суджу, щоб хвалитися цим, щоб він хвалився, а ми гинемо. І багато воїнів вже ж загинуло. Там, ну, є випадки, мені там сержант один розказував про, ну, просто про сумасшедше страшний випадок, коли там командир зараз там, типа, у нього суїцидальні настрої за те, що він там, відступаючи, наказав, а він всього-навсього командир взвода. І там, типа, четверо поранених, і там скількись вісім живих залишилось. Він наказав залишити поранених. От, і виходить, то що, ну, або зараз ми залишимо чотирьох поранених, або ми всі разом, ну, ми не вийдемо просто. То що 20 кілометрів за ніч ми не пробіжимо, ну, з пораненими. От, як людині тепер жити? А Володимиру Олександровичу по барабану, йому ж легко жити, він же ж не приймав таке складне рішення. Йому ж взагалі складні рішення приймати важко.
От, і тому йому фіолетово, блін. А тому лейтенанту тепер жить все життя з тим, що він залишив своїх чотирьох, щоб спасти решту вісім. От, і Володимир Олександрович, от, ну, щоб ми розуміли, що цей лейтенант все життя своє буде, а йому там ще жить, жить і жить, і він все життя буде жити з цим, буде переживати, йому це буде сниться. А Володимиру Олександровичу не присниться. Так от я прошу, що якщо оцінювати Курську операцію, да, політично там, ну, Україна могла там десь щось показати, але треба ж було, блін, мать мозги і вчасно вийти. От, ми розширили фронт, але мозгов нет, совісті нет, і тому ми виходили великою кров'ю. Винуватий в цьому Володимир Олександрович Зеленський, який дуже хотів, щоб ми там остались. Воно не вийшло. Володимир Олександрович. Ну і косвенно Сирський, який не має тої ж залізної волі, яка була у Залужного. Говорить дуракам, що вони дураки і треба чинити по-іншому. Або просто взяти, як Наєв і Залужний, взяти, як вони робили в лютому 22-го року. І незважаючи на те, що кажуть, там, та ми на шашлики собираємося, а вони взяли і зосередили бригади. Що бригади повиходили на фактично за добу раніше. І чим врятували Україну. Тобто, от героїзм – це не послухати, блін, дебілів і зробити по-своєму.
Знаєш, мені декілька днів тому один з, скажімо так, високопосадовців Генштабу казав: я пам'ятаю, як Полторак рубився з Порошенка. Рубився просто і доводив йому, що правий Полторак. Я пам'ятаю, як Залужний срався по повній з Офісом, з Зеленським, з Єрмаком і відстоював свою позицію. І я бачу, як сьогодні Сирський постійно каже «є». Вміння казати «ні» – це необхідна складова роботи головкома. На жаль, сьогодні поставили саме головкома, який ніколи не каже «ні». Але ти знаєш, я хочу звернути увагу ще на один момент. Там же був міністр оборони, він же презентував роботу на півроку. І тут на це мене звернули увагу військові. Я відверто кажу, я не читав спочатку, а вони кажуть, ні-ні, ти прочитай, вчитайся і зрозумій, що ми зараз спостерігаємо черговий шмигаліон планів. А серед ключових завдань на півроку, пише Шмигаль, збільшення закупівель української зброї до 50%. Вони кажуть, 100%. 50% українських патріотів, 50% українських кулеметів, 50%.
А де він планує брати ці 50%? А потім каже, тю, так ми ж пам'ятаємо. Він навіть, коли почався ковід, він сказав, найближчі місяці ми створимо нових 500 тисяч робочих місць. Чому? Тому що Шмигалю триндіти не важко. Але далі найцікавіше.
Да. Не мішки воротять.
Він пише, аудит домовленості з партнерами, ритмічність фінансування. І от тут всі військові зацікавились. Це щось з Камасутри про ритмічність фінансування. Тому що, ну, скажімо так, м'яко кажучи, це ну не про що, це про красиві терміни. А ще своєчасне надходження військової допомоги. І тут же всі військові сказали, дуже хочеться, щоб своєчасно приходили дрони, своєчасно приходили снаряди, своєчасно приходило все те, що є на складах, але дуже своєчасно не надходить. А ще інколи просто не забезпечується всім необхідним. Ну і заява Зеленського: дав наказ забезпечувати самими автівками наші війська. Дивись, на четвертий рік війни Зеленський згадав, що Міністерство оборони повинно забезпечувати війська автівками і пікапами. Не ми з вами збирати на корчі, купувати їх, завозити, не партнери, не волонтери, а саме держава. Пригадав. А що ж трапилось такого, що Зеленський пригадав і навіщо Шмигаль черговий раз пісульку зробив, в якій, окрім формулювань, які викликають регот у наших військових, нема нічого. У нас що, знову призначили міністра, який буде розповідати казки замість того, щоб забезпечувати Збройні Сили України? Коли ми побачимо перші тисячі пікапів, які поставлені від Міністерства оборони в наші війська?
Вони в своєму піарі вже загубили, блін, здоровий глузд. І, ну, звичайно, ну, якийсь навіть семикласник, да, може сказати, так, а як так? Чудаки, ви хочете, щоб 50% всіх кулеметів були наші. Так є же ж підказка. Ви зараз, блін, союзникам, блін, опять нажарите в голову щось, вони перестають поставляти кулемети, і 100% всіх кулеметів будуть наші. Просто кількісно це буде умовно там не 1000 <laughs> кулеметів, а два, да.
А два. А два.
Но це ж 100%. Володимир Олександрович, розберіться, пройдіть, блін, найміть репетитора. От, я не математик, звісно, і не можу вам в пригоді стати, але навіть моїх математичних знань вистачає, що якщо у нас було два кулемета, а Шмигаль каже, а тепер ми будемо, вернее, ми робимо два кулемета, а всього нам поставляють там 10 кулеметів, да? Тобто 20%. І він там, а тепер буде 50% наших кулеметів. А тут хоп, нам поставка не прийшла, і ті ж самі уже не два, ну може три кулемета, це 100%. Блін, Ви вообще, з чим ви думаєте в голові, що відсотки це ж не про кількість. Відсотки — це відсоток від поставленої кількості. А ми там 50.
Це від можливості держави залежить. Можемо ми зробити чи не можемо? Але
Бориславе, це намагання вплинути, що ми щось робимо, на людей, які погано вчили математику в школі.
дивись, я теж не все знаю. Знову, коли звертають увагу, але вже це звернули увагу знову з Генштабу, мені сказали, ти бачив цей пункт у Шмигаля? Запровадження нових підходів до планування оборони держави і трансформація сил оборони, зокрема через перехід на корпусну систему. Йому кажуть, яке запровадження нових підходів до планування оборони? Прописано все, кров'ю виписано. Це все вивчається, але ж він нічого цього не знає. Йому хтось написав, якийсь спічрайтер, якийсь там, не знаю, студент це написав, він це надрукував, виклав це. Ну це ж ганьба. Він хоч щось знає, він навіть план мобілізації не створив. А це повинен робити він разом з президентом. Де воно? Що він буде запроваджувати? І ми черговий раз бачимо імітацію бурхливої діяльності, яка створена для піару. На жаль, і коли військові регочуть з того, що робить міністр оборони, то вони це сміх крізь сльози. Тому що вони кажуть, ну він знову трендить. А найголовніше, оце дуже влучно було, що колишній прем'єр-міністр, який не зміг досягнути щоб результатів від попереднього міністра оборони, зараз на посаді міністра оборони хоче показати, що він знову щось може. Ну це ж смішно, це справді смішно. Але цей сміх – це історичний сміх, бо наші військові зараз залежать від забезпечення Міністерства оборони, яке залишається і далі на незадовільному рівні. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я прошу не забувати вас ставити вподобайки, ваша підтримка потрібна каналу. Не забувайте коментувати, не забувайте поширювати відео і підписуватись. До речі, канал відсвяткував на днях 600 тисяч підписників. Завдяки вам, дякую, що ви цікавитесь новинами, дякую, що ви хочете бути обізнаними. Тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і будете першими отримувати всю інформацію, інсайди, аналітику і зустрічатися з найцікавішими гостями каналу. Також поставте все ж таки ту вподобайку. Дякую, до речі, що бачу, що ставите. Дякую. Так працюють алгоритми YouTube, але саме завдяки вашій підтримці канал зростає. Ну і напишіть в коментарях, звідки зараз ви дивитесь цей ефір. Пишіть, пишіть, куди закинула вас доля. Пишіть, з якого міста, з селища, країни, з континенту ви зараз спостерігаєте. Пишіть, це важливо. Вітання з Києва пишуть, це супер. А всі інші не вітаються, чи вони соромляться, що вони не з Києва? Так Україна велика, світ великий, українці зараз всюди. Пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинулась доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів і потім робимо висновки. Дякую, привіт з Іспанії. О, пішло, Дніпро вітає. Пишіть, це важливо.
Вікторе, дивись, президент також заявив, що після переговорів у Москві Росія тепер більш налаштована на припинення вогню. Ну, всі вже побачили, як вона налаштована. Знову прильоти, знову наступи, знову... Ой, знову гучні заяви. Я пам'ятаю, як було сказано, що після першого саміту миру все, мир от-от уже стучиться нам у двері.
<laughs>
Але помічник Путіна заявив, що США зробила пропозицію, яка Росія вважає прийнятною. Тим часом польський портал ОНЕТ повідомив, що отримав зміст пропозиції, озвученої спецпосланником Білого дому Віткоффом на останній зустрічі з Путіним. До речі, ані американці не спростували це, ані не вийшло потім повідомлено, що ні, це брехня. І ОНЕТ дуже часто пише інсайди саме від американців. Так от, вони кажуть, що Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я. І це зрозуміло.
Ну, це було понятно від початку, що ніякого миру не буде. Ну.
Фактичне визнання російських територіальних здобутків, там, наприклад, відкладенням цього питання на від 49 до 99 років, скасування більшості санкцій проти Росії до довготривалій перспективі повернення до імпорту російського газу і нафти, можливо, навіть через американців, відсутність гарантії нерозширення НАТО, НАТО буде розширятися, як вважає за потрібним, і відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України і обмежити Україну в кількості військових. Скажи мені, будь ласка, наскільки ці умови перемир'я дійсно можуть відповідати якоїсь там реальності? Погодиться на них Україна в першу чергу, Росія взагалі не зрозуміла, а найцікавіше, а що справді Росія наблизилася до припинення вогню? Що про це говорить? Знову голоси в голові Зеленського, які йому казали, що Путін не хоче воювати, росіяни не будуть вбивати українців. І я ж пам'ятаю, як він казав, да я бачив в очах Путіна, що він не хоче воювати, все. Так на підставі чого Зеленський зробив таку заяву?
Ну, заява в смислі, що росіяни вже більше хочуть мира, так?
Да, вони хочуть закінчити війну.
Це заява про заяву, це ніщо інше, як просто заява про заяву. І це треба розуміти нам дуже чітко. Це із тих же ж заяв, там скоро шашлики, там чи увидеть мир в глазах Путіна, це просто, блін, ну, це просто таракани так бігають в голові у Володимира Олександровича. І це, ну, це бажання щось сказати, бо щось сказати треба, бо всі якби, ну, всі ж прочитали вчора цей польський пост, один одному перезвонили, всі тут же сказали, от всі розмови вчора ввечері точилися навколо того, що так, це зрада чи перемога, там, чи, ну, взагалі, якщо західний, ну, цивілізація, ми форпост цивілізації йдемо на такий мир, то що це? Путін же ж виграв війну? Ну, на що я чесно відповідаю, да, що це Звичайно, уже це перемога Путіна. Да? Тобто він залишає за собою окуповані території, там, типа, кажуть, на 49 років чи на 99. Ну, вже понятно, що там же ж буде русский мир, там нічого українського не буде, і через 49 років ті люди самі не захочуть в Україну, ну, які будуть проживати на цій території, то що пройде заміщення, да, там всіх або зросійщать, або навезуть умовно бурятів, і, понятно, там буде русский мир. І вони через 49 років скажуть: як ви хочете Крим, там же ж там 100% всі, от давайте проведемо референдум, 100% всі там за Росію. І це буде дійсно правдою. Тому що там 100% русских, які будуть казати, ми корінні кримчані, але вони понаїхали із Тамбова. Да? От, а якщо там залишиться хтось із тих, хто ще пам'ятає Україну, да, через 49 років, скільки там буде відсоток тих, хто там пам'ятають, що колись тут був там український прапор. Понятно, що це буде там жалюгідний відсоток. І тому це значить, що якщо ми залишаємо ті території, то тільки Бог, чудо якесь нам дозволить там колись, якщо Росія посипеться, то ці території якби повернути собі. А так буде ситуація, як, ну, от є же ж приклади, от зараз Кіпр, якраз 50 років тому, коли Кіпр там заявляв про своє там намагання вступити в ЄС, в НАТО, там Туреччина окупувала північну частину, де проживають етнічні турки, і то теж ж ніхто не сказав, що їх було більшість, але там хтось сказав, що це турецький мир. От, і Туреччина окупувала. Туреччина була членом НАТО, Греція була членом НАТО, Греція тягнула, понятно, за Кіпр, турки тягнули за північний Кіпр. Турки окупували, і от 50 років, вже навіть не 49, а 50 років світ проковтнув цю пілюлю, тобто агресію Туреччини, і все всім відбулось з рук. В Росії хтось же ж знає історію, ну, трошки краще за Путіна, розуміє, що прецедент був прецедент з Фолклендами, да, коли там Фолклендські острови, Аргентина малює в свій колір, Британія в свій. Ну, це ж не дозволяє, верні, не заважає там британській і англійській збірній по футболу грати в футбол. Ні, не заважає абсолютно. От, тобто всі якби б зробили вигляд, що в доміки і що цього всього нема. Тобто Володимир Олександрович зараз там намагається, уже намагається продати, що якщо Україна зберегла незалежність, це наша суперперемога. Люби Боже правду. Перемога – це Ну, хто завоював чужу територію, той і переміг. Для мене це елементарно, здається. Да? Але в випадку з Путіним, навіть це він міг би продати якомусь там, умовно, дяді Вані із Рязані, що це перемога. Ну, ми ж, типа, блін, Крим точно наш, там, типа, коридор пробили, там, типа, от, все, победа, великая победа, да, парад победы можем праздновать. Але виходить, для всього світу лажа, програла не тільки Україна. Якщо на таких умовах, що ми, що світ відміняє санкції, то вийшло так, що агресор не тільки не покараний, він не тільки не пробачений, перед ним вибачились. Там типа: "Владимир Владимирович, извините, бес попутал, тут мы там еще что-то хотели, пока там вы забирали свое, а мы там еще вот негодяи, там еще ай-яй-яй-яй-яй, отменяем санкции, простите нас, рога". От, ну приблизно ж так буде виглядати, що зло, перше, не покаране. У нас теж був же ж прецедент в 91-му, в 90-му році, коли Хусейн окупував Кувейт, була ж така ситуація. І що тоді західні лідери сказали? Ніхто не має права захоплювати чуже. Для того створена ООН, для того зараз резолюція ООН, для того зараз ми зробимо коаліцію небайдужих гадства і надаємо там по носу тапками Хусейну, відберемо Кувейт назад, там, типа, і це й зробили. І всі там виходили, лідери світові, да, в тому числі Буш старший тоді був. Америка ніколи не дозволить, щоб зло відбулося, щоб хтось захопив чуже, тому що це світові принципи. І тепер пройшло там з 90, ну, в 91-му була операція «Буря в пустелі». О, якби пройшло, ну, хай там 34 роки, да, умовно, 35 років хай пройшло, і та ж сама Америка, але тепер там, ну, якби через рот Трампа каже: "О, ми ж там за світовий порядок, ми ж за непорушність кордонів, ну, Росії можна". То що класичний римський принцип: що дозволено Юпітеру, те не дозволено бику. І от коли бикував Хусейн, його наказали. А Путіну можна. То що ж, ну, Росія ядерна держава, Росію треба забрати з-під Китая, з Росії же ж треба торгувати. Там, тобто, ну, Росія забрала щось, ну, чуть-чуть, ну, а що ж зробиш? Ну, це ж Росія. І всі там, а дядя Ваня из Рязани: "Да, так мы ж победили фашизм, тогда вот сейчас надо ж победить". Ну, там, то есть русские залишаться своїм розумінням, що вони переможці, вони народ-победитель.
От, і що їм дозволено все. І значить, там миру ж не буде. Ну, та їм навіть якби був мир, їм по барабану, що вони їм перший раз порушувати мирні угоди вже підписані. Ні, їм не перший раз. Але саме цього разу вони можуть там, типа, ну да, ну зараз там заморозим конфлікт чуть-чуть, зараз подсобираємо трошки там снарядиків, там ще що, ще що, ще що. І через годиків 5-10 почнемо знову. Ну, любий привід, а нам що, привід потрібен для цього? От як тільки закуситься десь, не дай Бог, там в Третю світову Китай з Сполученими Штатами, Росія тут відкриє новий фронт. Ну, їм то вже тепер, може, Сі Цзіньпін попросить, щоб не проти нас, а проти країн Балтії, щоб НАТО за це. І тоді за нами прибіжать, щоб ми швидко в НАТО вступили і <laughs> теж вступили в цю війну. От, але факт в тому, що будь-яка така позиція, як би не розказували нам, це поразка, не тільки поразка наша. От, отут треба колективно, да? Це поразка цивілізованого світу, який зло, агресію не тільки не наказав, не тільки не пробачив, а вибачився перед агресором, а не перед жертвою.